Місто Герой Херсон потребує допомоги кожного українця. Саме тому представники української команди сьогодні тут. І ми з вами можемо бачити, як і за моєю спиною, з якою проблемою стикаються мешканці як міста Херсон, так і загалом Херсонської області, частини України. Ми всі маємо подумати, яким чином ми можемо допомогти цьому регіону.
Ми разом маємо реагувати на виклики, які стоять перед нашим народом. Тому сьогодні ми в Херсоні. Сьогодні ми допомагаємо херсонцям. Сьогодні ми привезли гуманітарний вантаж, щоб підтримати їх, щоб вони відчули нашу допомогу.
Сьогодні українська команда привезла близько 20 тонн вантажу, серед них нові речі для чоловіків, жінок, нові речі для дітей, продукти харчування тривалого зберігання. Ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні і смерть ворогам!